Добрий день, звітами Арбаса на Що ми демо, що ми маємо? Маємо, прокат сервіс, що ми маємо? Дивіться, газон на казілочки. Нащо купляти, що можна взяти? Газончик постригти, назад повернути, заплатити маленьку монетку. Погнали далі, покажемо, що є, мотоблоки. Ось такі штуки є, реально. Як називається? напишіть в коментах. Просто прокат сервіс. Ну це манна небесна, яка вам дозволяє. Не попадати на котлету, якщо ви будуєтеся, бо вам просто щось треба, ми погнали далі, покажемо, що тут в нас є. Опа, заходимо. Ой, клас. Присюди катається нерва, буде тут не жарко, буде комфорт, комфортно. Робочі полісоси. Такі ось штуки, я навіть не знаю, як це називається. Ви мене трохи повиправляєте, я трохи не будівельник, як це називається. О, я знаю, це котор. Можливо, треба перекатати, перекатати конкурента, закатати асфальт. Ось у нас є класний каток. Реально все є, перфоратор. Ну, а ще така от маленька ремарка, спойлер, на нащо вам брати той перфоратор, щоб присипити картину на сіну, відвалювати за нього 200 баксів. І щоб він палився на балконі, прийшли собі, взяли ту же болгарочку тут, ребят, Зробили два надрізика. Пам! Клас. Прокрафт, фірма, все класно. Це класно, реально, недорого, все якісно, буквально бензопили, газонопили, просто бетонно мішалки. Ось такі циркулярки, чи як вона називається, я не знаю. Блін, так роб... І це найголовніше, це не реклама, це особиста рекомендація. Мені просто треба був перфоратор, Я під'їхав до ребят, все, дали мені перфоратор, Я пробив дві дирки в стіні, повісив картину, і я його не купляв, не захламляв свій балкон. Навіщо це робити? А камон, роздупляємося, прокат, сервіс, місто Житомир. Вулиця, Ватутина, Ватутіна 90, БРСМ заправочка, поворот направо, все прокат сервіс. Google є, телефон є. Зайшли в Google, місіс Житомир, прокат сервіс. Вова босс рекомендує. База, жил, бил, пользуйтесь, користуйтесь. Бачите, які у вас хороші. Я вам не казіки, рекламую, вони йдуть нахер. От казино йде нахер. А от прокат сервіс, топчик, без лавешечки, зробив чисто по людську рекламу людям. Навіть не реклама, а особиста рекомендація. Всім гарних дні, всіх од все буде Україна. Ба-ба!